Привіт! Мене звати Таня Богинич, а ви на YouTube-каналі «Територія мінімальних цін». І сьогодні ми поговоримо про найромантичніше свято року – День Святого Валентина. Впевнена, вам цікаво буде знати про наступне. Як святкують 14 лютого у різних країнах? Що очікують закохані у цей день більше, ніж подарунки? Як не засумувати у День Святого Валентина, якщо у вас немає половинки? Історія свята закоханих оповита легендами, які до нас пройшли через віки. Найпопулярніша насправді сумна. Про святого, який, попри заборону влади, вінчав закоханих у церкві. За це його стратили, але він залишив по собі записку коханій і підписався «Твій Валентин». Так, більше жодного суму на 14 лютого, тому що навколо суцільна романтика, червоні серця, кохання, поцілунки та обійми. В Японії влаштовують веселе свято. В парку або на площі будують великий поміст, з якого хлопці та дівчата викрикують зізнання в коханні. Причому оцінюється не краса самого послання, а його гучність. У Данії влаштовують масові вистави і концерти, виступи, виставки та галасливі вечірки. Коханим друзям, членам сім'ї, колегам посилають білі квіти, причому як живі, так і штучні. Французи, крім листівок сердечок, можуть подарувати білизну, цукерки, шоколадні муси, романтичні подорожі, нарізану сердечками ковбаску, щасливі лотерейні квитки та рожеві йогурти. У Великій Британії вітають не лише коханих людей, а й улюблених домашніх тварин – собак, кішок і навіть коней. А от у Німеччині Валентин вважається святим покровителем не закоханих, а психічно хворих. На це й ми не будемо долучатися. В Італії, звідки за легендою і бере початок День Святого Валентина, ця дата називається Солодким днем. За назвою свята зрозуміло, що головними подарунками є всілякі цукерки, шоколадки і печиво у формі сердечок. Спочатку перші валентинки створювались власними руками. Поети писали романтичні вірші на аркушах паперу. Згодом в Британії почали друкувати збірники віршів. Закохані вибирали найкращі і переписували їх у валентинки. Десь з цього часу і почалося масове виробництво валентинок в промислових масштабах. І відтоді свято Святого Валентина почали називати святом маркетологів і власників квіткових крамниць. Звісно, подарунки – це дуже приємно, але від себе скажу, найкращий подарунок – це кохання. Якщо ви не закохані, це не привід для відчаю. Психологи радять влаштувати у цей день зустрічі з друзями, запросити на побачення самого себе, поніжити своє тіло в спа, влаштувати ритуали любові для себе та побалувати себе смачненьким. Не забудьте й про своїх чотирилапих улюбленців. Подаруйте їм нове м'якеньке ліжечко. А для свого дивана – комфортний теплий плед.
За усіма святковими атрибутами забігайте до шопінг-центрів «Територія мінімальних цін». А щоб не пропустити корисні поради, підписуйтесь на YouTube канал «Території мінімальних цін». Ставте вподобайки, тисніть на дзвіночок і до зустрічі в нових випусках.